Саксаганський формат. Саме під такою назвою у Кривому Розі пройшов традиційний осінній ярмарок, на якому криворіжці мали змогу придбати сезонні фрукти та овочі, рибу, м'ясо, смаколики, домашні вироби та гарячі напої. Для зручності весь асортимент виробів був розміщений на спеціально облаштованих фудзонах. На виставку завітала і пані Наталя, засновниця власної домашньої кондитерської. Наталя представляла одну з локацій, на якій криворіжці мали змогу придбати та насолодитися справжніми домашніми медовими пряниками та іншими крафтовими смаколиками.
Сьогодні представляю свої солодощі власного виробництва, ручна робота за власними розробками. Саме представлена це медово-імбірні пряники розписні за власною технікою та рецептурою. Також смаколики, випічка різноманітна, маршмело. Також сьогодні я ще представляю власного виробництва цукерки.
Для самих активних відвідувачів були організовані різноманітні змагання. Усі охочі мали змогу взяти участь у козацьких розвагах та квестах. Тож перевірка своєї сили, підняття гирі, дартс, армреслінг та мотузковий парк були одним з найпопулярніших локацій на ярмарці. Не встояв і наш оператор, також перевірив свою влучність за допомогою дартсу. Всього на ярмарковому заході було представлено 37 різноманітних локацій, від продуктових до локацій зі справжніми тваринками, такими як кролики, нутрі, домашні птахи, від яких малеча була просто в захваті. Розважали відвідувачів і професіональні київські ходулісти. Вони піднімали настрій не тільки дітлахам, а й дорослим криворіжцям. Ярмарок у Саксаганському районі організували ще й до того, аби криворіжці та гості міста могли придбати товари на зиму за вигідними цінами. На нього приїхали фермери Софіївського, Нікопольського районів. Звісно, був представлений і Кривий Ріг та Криворізький район.
Сьогодні проводимо такий ярмарковий захід в нашому районі осінній з метою, щоб люди змогли придбати товари на зиму, скупитись, поласувати запашними ковбасами, салом, картоплею за доступними цінами. У нас сьогодні присутньо залучено учасників 37. Всі вони виїхали за доступними оптовими цінами. У нас сільгоспвиробники, товаровиробники, оптовики, компанії дистриб'юторські.
Подбали організатори і про безпеку. Поряд з місцем проведення заходу є укриття. Тож у разі повітряної тривоги усі відвідувачі мали змогу пройти у безпечне місце. З почесних гостей на ярмарку завітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, який особисто перевірив представлені локації та поспілкувався з їхніми представниками.
Проводиться традиційний ярмарок.
Осінній. Да, тут і садовина, і городовина, і м'ясо, і молоко, і хліб, і риба. І я це все бачив, і це все, ну, по дуже ну, добрим цінам. І це добре для продавців, це добре для покупців. Ну і, звичайно, це ж як ярмарок, да, тут творчі колективи виступають.
А ввечері на містян чекав приємний сюрприз. Запалював та розважав публіку одеський гурт «Хедшот». Хлопці з гурту розповідають, що незважаючи на те, що вони вперше в Кривому Розі, але вражені доброзичливістю та влаштованим прийомом, тому що криворіжці знають, як треба підтримувати та танцювати під наші українські пісні.
Ми вперше в Кривому Розі. Враження від концерту тільки максимально позитивні, дуже приємна публіка. Зустріли нас гостеприємно, наче ми були, наче з Одеси нікуди не виїжджали. Знаєте, Одеса мама зустрічає славно гостей, і нас тут зустріли так же.
А родзинкою вечора стало лазерне шоу, яке супроводжувало патріотичні пісні. Тож Кривий Ріг продовжує жити та тримати свій творчий фронт. Дякуємо Силам оборони України за нашу безпеку та можливість створення такого івенту у такий непростий час. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.